Це цоколь, залишки будинку, де колись жили люди. Людське бачення дуже просте. Це були не люди, які це все робили. Руйнування були в середині будівлі, була порушена каркасність будівлі. Через те відновлювати його було неможливо. Демонтаж розпочався з верха, з 12-го поверху і до 9-го поверху включно підйомним краном. З 8-го поверху і по цокольний поверх розбираємо спеціальною будівельною технікою, обладнаною гідравлічними механізмами. На даний момент розібрано перший етап повністю, другий етап зараз знаходиться в роботі. Ми дробимо ці конструкції, опускаємо вниз, дробимо їх і після подрібнення вивозимо за межі будівельного майданчика на утилізацію.
Я была на кухне, когда влетела волна. Свету нету в трех комнатах, люстры повырывало, все в комнатах тоже позатекало. А сейчас отделили восьмой подъезд еще от меня на 11-м этаже отделили. И оно забивает дождь. Если все менять, полы негодные, там нету полов, кругом двери все повыбиваны, дверей нету. Тут полмиллиона надо. С документами такая проблема, что у меня дочка за границей и не может оттуда доверенность прислать, чтобы мне сделали перерегистрацию ее части. Я вообще не выхожу. Вот пришла уже 2 месяца с больницы и сижу, еще ни разу на улице не было. Ну что я за 5000 продукты куплю, в аптеку отнесу.
Це у вас пенсія 5 тисяч гривень?
Да. И что я куплю?
12-й поверх горів, повністю згорів, сусідська комната горіла, бачили ж, 10-й, 9-й етаж також згоріли вщент квартири. Я була вдома, якраз вийшла на кухні була, ну, там займалася своїми справами. І раптом, ну, услышала повітряну тривогу, і от як щось впало, дуже важке впало десь за стінкою. Я зрозуміла, що це приліт. Ну, звісно, очень, ну, його аж трясло, коли наступного дня ми приїхали, і он любого шороха боявся. Ну, нічого, у нас <laughs> сміливий котик. Ну, у мене в тому під'їзді однокласниця живе на другому поверсі, ну, це сторона ближче до мене. І подружка живе, ну, добре знайома живе, вона жила на восьмому поверсі, ну, в ту сторону, в яку був приліт. Дуже важко. Це кожен день я ходжу і розумію, що це життя. Що це життя людей. Дуже важко. Дуже переживаємо за нашу кришу, тому що пойдуть зливи, і це буде катастрофа.
Ми повинні закінчити роботи до 30 вересня 2025 року. У нас монтажники з досвідом, тому вони цю роботу виконують без всяких труднощів і вчасно. Після закінчення вивозу, приведення в порядок площадки будуть виконуватись роботи по утепленню фасаду і благоустрій цієї площадки.